Хто перший, того гаряча вода! Ех, та чорт! Як ти мене завжди обганяєш?
Бо треба мати реакцію хорошу.
А, знову, значить, проблеми в моїй реакції, да? То я побачив твої нові нігтики, в мене реакція була не така, то я не хочу дивитись з тобою супермаму, в мене теж реакція була не така. Не влаштовує моя реакція, та?
Програв, а ти бісишся. Хочеш в душ, купи нормальний бойлер.
Проблема не купити, проблема встановити.
В чому проблема?
По-перше, якщо, не дай Бог, він на мене впаде, ти не зможеш його підняти, а тобі прийдеться отак просто штовхнути його. А я ще, якщо що, хочу дітей.
Якщо ти купиш бойлер, я буду підтримувати тебе у всьому. І фізично, і морально, і тебе, і бойлер.
Ти мене не слухаєш, проблема не в твоїй підтримці, проблема в твоїй становій тязі.
В Венкона є послуга встановлення. Майстер прийде, все зробить, навіть сміття не лишить.
Хто такий ВЕНКОН?
А, дивився він. Магазин систем кондиціонування, вентиляції, опалення і очистки води.
Якщо ти дивилась, чого не замовила?
Бо ти ходив по хаті, нудив, е, що я не мужик, сам не можу.
Так все я правильно ходив і говорив, я сам можу.
Да, Коля, да, ти молодець, тому і стій зараз перший в черзі в ванну.
А як воно ще раз називається?
Відповідальність?
Я про магазин.
ВЕНКОН.
Дякую, замовляю. А ти можеш поміряти, на скільки літрів наш теперішній зараз?
Почекаєш, я в душ.